Зачекай, не перемотуй! Друже, можливо, цими днями у тебе було бажання зробити щось добре. Сьогодні є нагода. Є нагода особлива, оскільки можна зробити велику пожертву. Ти думаєш, яку? Так, велику, насправді, безцінну. Пожертвувати для храму при монастирі, чи навіть для монастиря образ, ікону, розп'яття чи фігурку. Можливо, ти мав колись у мріях щось пожертвувати для храму. Тож є нагода це зробити. В описі під цим відео я залишаю номер телефону Viber, де можна сконтактувати. А я дякую всім нашим добродіям і жертводавцям. Дякую Господу Богу за всі чудеса, які Він робить, за Його підтримку, за допомогу, навіть розраду. Дорогий Господи, благослови зараз цю людину, яка переглядає це відео. Ісусе, обдаруй її всім, чим вона найбільше потребує. Наповни її серце Твоєю любов'ю та миром. Благослови її. Амінь. Друже, якщо ти не маєш бажання і не мав ніколи бажання щось зробити добре, то зроби зараз. Просто пошир це відео. Хай Господь тебе береже. З Богом!